Розвивайка — веселий дитячий канал. Літери ми з вами знаємо, декілька з них пригадаємо. А, О, Я, М, Т, С, К. Букви ці, коли з'єднати, зможемо слова цікаві читати. Буква М і буква А, воно читається як ма. Ма, ма. Наша мама найрідніша, всіх добріша і красивіша. Буква Т і буква А у нас читається як та. А як А на О міняєм, слово тато зразу маєм. Та, то. Тато мій дуже важко працює, він домівки великі будує. Букву Я усі ми знаєм, М і А теж називаєм. Коли разом все складаєм, слово яма прочитаєм. Я-ма. В ямку можем посадити гарний кущ, дерева, квіти. М і А читаєм ма. Додаєм в кінці ми К. Слово повністю читаєм, квітку мак ми гарну маєм. Мак. Ще ми любимо їсти всі пиріжки із маком смачні. Слово мак ми вже читаєм, букву Я всі також знаєм. Всі ці літери з'єднаєм, інше слово з вами маєм. Ма-як. На горі маяк стоїть, яскравим світлом він горить. Букву К ми добре знаєм, букву О всі пам'ятаєм. А коли ми їх з'єднаєм, слово око прочитаєм. О-ко. Очі в кожного в нас є, ними бачимо усе. О і К ми заберем. С і М дві додаєм. Разом літери складаєм, слово сом з вами читаєм. Сом. Сом великий виростає, він у річці проживає. О і А ми пам'ятаєм, букву С теж добре знаєм. Як всі літери з'єднаєм, то оса ми слово маєм. Оса. Ця оса любить літати, щось солодке смакувати.
Тут нічого не міняємо, просто К ми приєднаємо. Було слово в нас оса, а з'явилася коса. Коса. Мій дідусь бере косу, йде косити він траву. Ще раз слова ці прочитаємо, добре їх запам'ятаємо. Ма, ма. Та, то. Я, ма. Мак. Маяк. Око. Сом. Оса. Коса.